На Росії знову неспокійно. В Московській області зранку пролунали вибухи в районі заводу машинобудування. На місце події виїхали машини спецслужб. Про інцидент стало відомо із телеграм-каналу «Астра». Сильний вибух пролунав о сьомій тридцять в районі Голутвіна. Як пишуть в місцевих пабліках, в будинках на Окскому проспекті повибивало шибки. Автомобілів, що стояли в дворах, спрацювала система сигналізації. Наразі інші подробиці не розкриваються, а офіційні особи жодним чином не коментували ситуацію. А згодом з'явилося відео із Підмосков'я, де вранці чули вибухи в районі підприємства виробника кинджалів. Російські телеграм-канали повідомляють про вибухи та буцімто проліт українського безпілотника у бік Коломни Московської області.
Дрон полетел на Коломну, бля. Офигеть вообще.
Очевидці стверджують, що вибухи пролунали у заводі машинобудування. Це один із провідних російських конструкторських і науково-виробничих центрів у галузі військової техніки, який виробляє, зокрема, ракети «Кинджал» та «Іскандер». Це, до речі, вже не перший інцидент із вибухами. Внаслідок атаки Б П Л А на заводі машинобудування у Підмосковській області Коломні в ніч на одинадцяте листопада було пошкоджено фасади двох корпусів підприємства та вибито вікна. Як заявляють місцеві пабліки, там безпілотник впав і вибухнув на територію конструкторського бюро машинобудування у Коломні опівночі.